Розповідаю про свій найулюбленіший вид медитації і, мабуть, найперший, з якого, я вважаю, варто почати свій шлях в цьому напрямку. Це суперпроста медитація, на яку вам достатньо буде три-п'ять хвилин щовечора, для того, щоб ви побачили, як уже змінюється ваше тіло і стан. І почну з того, що прочитала я її в книжці Едгара Толле. Суть її полягала в тому, що потрібно просто лягти на ліжко і уявляти поступово частини свого тіла і так підійматися вверх, доки ви не відчуєте все своє тіло. І які мали бути результати цієї медитації? Те, що можна, по суті, підвищити свій імунітет, імунітет, зцілити якісь хвороби, тобто, якщо щось болить, є якась біль, можна направляти туди свою увагу і, по суті, робити таке зцілення. І е, коли я вперше її зробила, у мене, чесно, був шок від того, що кожну частину тіла можна відчувати. От скажіть, ви відчували коли-небудь свою п'ятку? Подумайте зараз про свою п'ятку, чи ви її відчуваєте? Чи там мізинець на руці? Чи задумувались ви взагалі, як відчувається мізинець на нозі? І коли ти починаєш практикувати в цьому напрямку, ти дуже сильно дивуєшся від того, як дуже просто можна, наприклад, відключити всі свої думки, просто зосередившись увагу на тілі, зосередивши увагу на тілі. От, і скажу, що до цього я неодноразово, ну, щось схоже робила, тому що я там більше п'яти років займаюся йогою, і шавасана – це, в принципі, про те, але є величезна різниця, коли ти це робиш на йозі, коли в тебе обмежений час, багато людей поруч, і коли ти це робиш вдома, в при вимкнутому світлі, і маєш стільки часу, скільки тобі потрібно. Так от, в той вечір, коли я спробувала зробити цю практику, у мене якраз трішки болів живіт, і я почала з того, що я зосереджувала увагу на стопах, далі піднімалась до гомілок, колін, вверх і так далі. І коли я дійшла до живота, перше, що, по-перше, всі мої ноги нагрілись, і я їх повністю відчувала. Тобто, коли ми починаємо думати про якусь частину тіла, вона починає трішки нагріватись. От зараз спробуйте подумати про свою руку, от подумайте декілька хвилин, моя права рука. Подумайте про долонь.
І от я відчуваю, як вона нагрівається. Я прям відчуваю таке тепло в руці. Відчули? Так? От, і коли ми підніма... коли я піднялась до живота, я розумію, що всі мої ноги так класно нагріті. Коли я піднялась до живота, я почула е, такий декілька бульків. Е, ну, далі я знову почала підніматися вверх, піднялась до голови. І тут на хвилиночку мені стало страшно, тому що все моє тіло наче нагрілось. Я відчуваю начебто кожну клітину свого тіла, кожну частину. Я відчуваю п'ятки, я відчуваю пальці на ногах, і я не розумію, що відбувається. Мені тридцять, тридцять років, я ніколи такого не відчувала. І в цей момент реально стало страшно, я просто перервала, встала, така в шоці, що моє життя змінилось на до і після. І в цей же ж момент я зрозуміла, що вау, мій живіт просто перестав боліти. Тобто ось таким суперпростим чином. Тоді я одразу лягла, ще раз повторила цю вправу, все відчулось точно так само, я трішечки довше потім затрималась. І далі ця практика стала моєю щоденною. Я просто перед сном лягала і ось так на п'ять хвилин намагалась відчути все своє тіло. І потім я почала її використовувати перед важливими зустрічами на роботі. І вона давала мені якийсь, якусь впевненість, якийсь спокій. Я просто перед будь-якою важливою зустріччю, неважливо, там, з керівником я зустрічаюсь чи з ким, у мене просто була суцільна впевненість, спокій, і це стало просто таким крутим моїм інструментом на щодень. Так? І зараз мені взагалі не потрібні вже жодні практики, на роботі немає ніякого зайвого хвилювання, я нікуди не зливаю енергію. Тобто воно якось стабілізувалось і вона мені просто не потрібна. Хоча я її роблю все одно щовечора, бо мені дуже подобається ефект, дуже подобається стан. І скажу, що теж таким чином я пробувала зцілювати своє тіло. Наприклад, коли я мала підвищену температуру, я уявляла, наче моє тіло нагрівається, наче всі сили, всі лейкоцити я направляю на боротьбу з хворобою, і дійсно в ці моменти температура наче тіла трішки ще більше підвищувалась, і буквально за день-два хвороба просто зникала.
Тому дуже класно, рекомендую. Тим більше, що це супер просто, вам не потрібно сидіти, вам не потрібно робити це по двадцять хвилин, достатньо п'яти хвилин. І зараз хочу таке зробити міні-налаштування, як це повинно взагалі у вас виглядати. Отже, що важливо? Важливо, щоб було темно в кімнаті, або можете одягнути, наприклад, маску на очі, щоб вас ніхто не відволікав, не відволікав зайвий шум. Ви просто лягаєте на рівну, на рівну поверхню, бажано без подушки, можете накритися. І на цей момент відключіть просто всі думки, які у вас є. Просто скажіть собі, що ці п'ять хвилин я відключаю всі думки, які у мене є. І навіть якщо вони будуть приходити, ви їх помічаєте, помітили думку, відпустили її і далі починаєте практикувати. Отже, ви закриваєте очі і перше, на що ви зосереджуєте свою увагу і прям подумки промовляєте мої стопи. Уявили свої стопи, я от прям зараз буду, щоб прям увійти в цей стан і в цьому стані вам передавати. Уявили свої стопи, пальці на стопах. Уявили, як вони відчули, як вони починають нагріватися. І так і в ці моменти промовляєте мої стопи. І тут можете затриматись на стільки часу, наскільки вам буде потрібно. Навіть три хвилини, просто щоб відчути їх. Так? От як тільки ви їх відчуєте, можете тоді далі підніматися вверх. І тепер переходимо до гомілок, відчуваємо гомілки на лівій, на правій нозі. Подумки можете промовити мої гомілки. І далі переходимо до частини тіла від гомілок до колін і прямо промовляєте мої литки. І в даний момент часу я вже відчуваю от всі ті частини тіла, по яким я пройшлась. Тобто найцікавіше, що стопи, вони не втрачають від цього тепла, так? І зараз я відчуваю і стопи, і гомілки, і литки. І далі переходимо до колін.
І відчуваємо повністю всю цю частину тіла. І переходимо до верхньої частини ніг, до тазу. Відчуваємо на правій і на лівій нозі. І далі ми так піднімаємось повністю по нашому корпусу, аж до голови. І коли ви відчули все своє тіло, просто побудьте в цьому стані. Відчуйте, як все тіло нагрілось, кожна клітинка в тілі наче заворушилась. І в ці моменти таке враження, що ви просто одномоментно відчуваєте кожну частиночку, і п'ятку, і пальчик, і носик, і руку, повністю все. І далі, якщо вас щось болить, турбує якась частина тіла, ви можете направити всю свою увагу в цю зону, уявити, як там, наприклад, активуються лейкоцити, або, наприклад, ви просто направляєте туди свою енергію і прям подумки промовляєте: ем, я хочу, щоб ця частина мого тіла зцілилася. Так? Або, наприклад, якщо ви захворіли, ви прям промовляєте: я хочу, щоб ем, енергія мого тіла направилась на оздоровлення і на боротьбу з хворобою. І ви прям в ці моменти відчуваєте, як та зона або повністю все тіло нагрівається. І так побудьте п'ять-десять хвилин. І я вам бажаю хорошої практики. Спробуйте це зробити декілька вечорів підряд перед сном. І повірте, що це увійде просто в вашу рутину і буде як почистити зуби, тому що зараз я не лягаю спати без такого налаштування, і мені так в кайф приділити собі увагу своєму тілу, просто повідчувати, як ця енергія перетікає. Це ж, це ж так круто відчути своє тіло. Тому спробуйте, рекомендую.